Ну, це понятно, у нас TikTok працює. А що тут? Тестовий стрім, ну. І що, опять темнота, да? Ще. Ну. І знову я тебе не бачу. Прикол. Угу. А, то есть тут я, типу, можу переключитись на YouTube. Що? Ну. І що? Походу, ніфіга, да? А ну, може запрацює? Ніфіга. Так, хорошо. Ку. Ага, тут я бачу. А тепер. Вітаю, дітвак! Це тестовий стрім. Тому зараз я просто розбираюсь в налаштуваннях. Основний стрім буде о 8 годині. Не можу розібратися, у мене чомусь стрім на Твічі не відображається. Типу, в запису він є, бачу, а коли пряма трансляція, то чорний екран. Чи ні? Чи де запис? А, все, я від Твіча від'єднався. Ні, live.
І знову чорний екран. Да що ж за фігня? Я тобі корону кину. Не треба нічого поки кидати. Це тестовий стрім. А якщо ти можеш, то краще перейди на Twitch, будь ласка. З посилання. Чи там в мене є з TikTok? По-моєму, є. Я все перевірю. Якщо можеш, то перейди краще на Twitch, бо мені. Я зараз не можу зрозуміти, чи працює адекватно Twitch саме платформа. З TikTok наче все нормально, з YouTube. Дітвак. Ну, друже, я ж просто. Ну, дякую тобі. Але це тестовий стрім всього-навсього. Це сьогодні. Це тестовий стрім. Я поки запустив, роблю налаштування перед основним стрімом. Я під'єднав Twitch знову, але він чомусь не відображається. Якщо у вас є змога перейти на Twitch з TikTok, перейдіть, будь ласка, щоб перевірити, чи, не знаю, може він в мене не відображається. Бо мені це важливо. А ну, щас на Ютубі ще зайду. Щас подивимося. І що? А тут не видно, да? А я думав, буде видно. Та, блін, що ж за фігня така? З цими всіми трансляціями. Це якась жесть. Так, оновити. Дітвак, вітаю, не треба зараз кидати. Ну я трансляцію пізніше запущу, це тестове, друже, дякую тобі ще раз. Хай іде стрім, не вимикай. Да який не вимикай, я намагаюся налаштувати, Макс. Перейдіть краще за посиланням. Опа, Максим, більше бліца, я тебе побачив на Ютубі. Якщо можеш, то краще перейдіть в Twitch. А я хочу зрозуміти, чи він працює, чи ні. Бо чомусь він, типу, чорний екран якийсь, я не розумію. Там скучно? Хіл, дякую за корону. Ви що там робите, хлопці? Дякую. Навіщо ви це робите? Це тестовий стрім. Там, я розумію, що там скучно. Ну, мені треба просто перевірити. Я ж не прошу, щоб ви там сиділи постійно.
Дітвак, ну навіщо ви це робите? Ой-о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 й. Дітвак, дякую. А, ніхто не зайшов, да? Хлопці, що ви робите? Я не розумію. Навіщо? Ви ж навіть мене не бачите. Дякую, дякую вам ще раз. Давайте я краще о 8 годині зайду і з задоволенням ми з вами поспілкуємося, ви мені все скинете. Це буде прямо офігенно. Хіба ні? Хай так. Дітвак, дякую, та згаманіться, все. Чекаю вас о 8 вечора. Я надіслав подарунок. Та які нафіг 10 корон, Хіл, що ви робите? Я не розумію, що коїться. В сенсі 50 корон, нічого не поняв. Серйозно? Макс, дякую за корону. Я ж навіть озвучку не запускав, хлопці. Ви чого? Дівчата, хлопці. Ну, типу, подарунки. Ось зараз запустив тільки озвучку подарунків. Ну, вже все. Йопа, що, та всі нікуди не йдеш. Почав стрім, то продовжуй. Да куди продовжувати? Я вообще, ну, я просто запустив тестовий стрім. Ви чого? В мене там заплановано. Я повернусь о 8 вечора. Що ви робите? А що відбувається? Ну, кстати, цей не запустився чомусь. Хіл, дякую за 20 корон. Я в шоці з вас, реально. Я з вас просто в шоці. Дітвак, дякую за 5. Та хлопці, що ви там робите? Це просто... Що, твої проблеми, все стоямба. Це просто смс ніхто не... А, все, ну все одно прикольно. Дякую, що мене розвели. Фух, слава Богу, я заспокоївся тепер. Думаю, що це... Фух, тепер я спокійний. Дивіться, ви краще можете, хто може, перейдіть, будь ласка, на Twitch за посиланням з TikTok. Це реально.
Це просто все зрозумів, Дарина, дякую, дякую. Перейдіть, будь ласка, в Twitch і напишіть там коментар. Типу, бачите ви мене чи не бачите? Бо я не можу розчехлитися, він працює чи ні. Хай іде тест, не вимикай. Та ні, в мене там запланована трансляція, вже я через неї зайду. Щас я катну одну каточку тут, що мені треба, щоб ви подивилися, не лагає. Типу, якість, наче все нормально. Хоча, кстати, можна зробити, знаєте як? Треба, напевно, зробити, я думаю, оце більше. Ні, тут погано видно, да? Щас. Думаю, що більше екран треба зробити, да? Як ви гадаєте? Добре, зайду на Twitch. Зайди, будь ласка, хіл. Хай де тест не вимикає, ні. Зайдіть на Twitch, будь ласка, напишіть коментар, типу, бачите ви мене чи не бачите. Для мене це важливо зараз. Думаю, що треба отак десь зробити, ну да. Хоча ні, наверно. Наверно, отак нехай буде, як було. Десь отак. О, вітаю, Нубік. Короче, я в Ютубі не знаю, нічого не включав, там дивляться мене, не дивляться, не знаю. Фу, ви мене вже рази те саме рознервували. А чо я не... Ну. Що за фігня? А, ось, я поняв. Хай, так, в Твічі у мене не грузить. Ага, зрозумів. Це просто смс ніхто не відправляв корону. Все, зрозумів, Дарина, дякую. В Твічі у мене не грузить. В мене теж не грузить, я не розумію, чому. Типу, чому воно не грузе? Чому прикол? Можливо, треба поставити менше бітрейт, і тоді воно буде грузити. Не можу зрозуміти. Блін, ладно. Так, давайте одну катку зробимо. Якщо хоч, подивись вся. Бліц руня стрімить. Зараз одну каточку зробимо. А, о, Дарина, ти на Ютубі зараз дивишся чи ні? Напиши мені. Якщо дивишся на Ютубі, то відпиши.
Сьогодні, звісно, розвели. Дякую, дякую. Фу, я заспокоївся хоч. Ой. Вітаю, Вова. Ого, ББ, да, Саусенд, великі танки. Це тестовий стрім. Перейдіть, будь ласка, якщо Twitch не грузить, на YouTube, хто кому зручно, подивіться, чи нормально там в цих динамічних сценах прогружає інтернет. Чи нема, ну, типу, знаєте, пікселів такого плану. Якщо можете, перейдіть, я щас одну катку цю катаю, вимикаюсь і о 8 приєднаюсь до вас. Ну, знову нормальний звичайний стрім. Зараз це просто тестовий я запустив. Так, а куди мені їхати? Певно, що треба сюди їхати. Вітаю, Бігмен. Ой-ой-ой, куди я поїхав? Ну так, я ж не знаю тут мапу, це так, типу, на розвідку поїхав, виходить. Дякую за подарунки, тільки треба зараз надсилати. Дякую, Макс. То що я зараз буду перезавантажувати. Краще збережіть монетки на вечір. Я опять не пробив. Та ти диви, як по котку мені накидує. Зараз, ні. Що ні? Що зараз? О, що ж Twitch не грузить, блін, що за фігня? Ой-ой-ой, куди я поїхав? Ну да, це я, конечно, тупанув. Ще би укладку мені вибили, вообще офігенно. Я хочу зараз кидати подарунки. Макс, ти збережи, друже. Ще встигнеш. А де чопер? Ага, поняв. А вебка де? Євген, це тестовий стрім. Я зараз одну катку роблю, вимикаюся, і о 8 починається нормальний стрім з вебкою, з усім.
Окей. Ох ти козліна, а. А, у нього ще барабан. Так, все. Коротше, спробували. Я так поняв, що Twitch не працює. Попробую ще зв'язатися з підтримкою чи почитати гайд, чому може не відображатися. І чекаю вас о 8 на трансляції в Ютубі, в Тіктоці, в Твічі. Так що не прощаємось з вами. Дякую, що приєдналися.